Привіт, дорогі дівчатка! Я оце щойно подумала, що це ж у нас сьогодні вже з вами вісімнадцятий урок. І ви величезні молодці, тому що ви до вісімнадцятого уроку невпинно, дуже старанно вчите іспанську мову. Просто пошана моя вам, ви умнічки, кожна з вас. І перед тим, як ми почнемо сьогодні тему нашу нову, а вона буде надзвичайно потрібна вам, просто щодня ви будете використовувати те, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Я хочу трішки-трішки зробити коротенький вступ, відхилитися від нашого уроку. Я думаю, що ви помітили, що не всі дівчатка до вісімнадцятого уроку е, дійшли. Е, я це дуже яскраво бачу, тому що перші уроки е, проходять дуже багато дівчат, дуже багато переглядів, і знову вже сьогодні, з кожним днем багато дівчат знову ж таки додаються до курсу, вони знову ж таки переглядають ці перші уроки, але, на жаль, не всі йдуть далі. І я вам хочу сказати, що це причина не та, яка є дуже часто, коли ми кидаємо вивчати мову, коли ой, хочу, але тут далі не знаходжу мотивації. Мотивація є в кожної з вас і в кожної такої дівчини, я переконана, більше, ніж мотивація. Але, на жаль, в сьогоднішній ситуації, в сьогоднішніх умовах я знаю, що багато дівчат кидають вивчення іноземної мови по причині саме психологічного стану, саме складного психологічного стану. Це наші реалії, це наша правда, і тут така ситуація, що вивчення мови іноземної – це один з найкращих інструментів виходу з таких складних станів. А з іншого боку, вона не може себе змусити на те, щоб продовжувати навчатися. І у мене до вас є прохання. Дівчатка, якщо ви бачите таких дівчат там поруч з собою, просто беріть їх з собою на урок, приводьте їх, навчайтеся разом, давайте їм можливості скористатися цими інструментами. Це допоможе їм з такого стану виходити, це допоможе їм рухатися далі, незважаючи ні на що. Бо кожна з нас зараз є на фронті, кожна на своєму. Хтось на фронті фізичному, хтось на фронті економічному, я на фронті освітньому. І навіть якщо ви думаєте, що ви нічого не робите, ви робите дуже багато сьогодні, тому що якщо просто кожна з нас буде працювати з собою для того, щоб підтримувати себе, підтримувати свій психологічний стан, покращувати його, це вже величезна робота і величезні результати для нашої країни.
Дякую вам, сподіваюся, що на наступному уроці кожна буде з подружкою, а ми з вами починаємо. І давайте ми переходитимемо до нашого сьогоднішнього уроку. І ми сьогодні з вами опануємо вперше, вперше конструкцію в іспанській мові. Справа в тому, що в іспанській мові дуже часто певні речі передаються саме конструкціями. Тобто, коли у нас є певна структура, ми використовуємо цю структуру, в цю структуру ставимо певне дієслово, в залежності від того, що ми хочемо сказати, і у нас виходить певне значення. Отже, конструкція tener que plus infinitivo, а аналог це в англійській буде have to, і перекладається вона як повинність щось зробити. Давайте подивимось на наш екран зараз, подивимось на наші приклади. Tener, tener нам потрібно буде поставити в певній формі. Ми знаємо, як відмінюється дієслово tener. Хто раптом забув, отут за посиланням я залишаю вам відео з дієсловом tener. До речі, ми не лише відмінювання його вивчили, ми вивчили ще багато а, таких сталих виразів з tener, тому обов'язково подивіться. І е, поставити дієслово tener в правильну форму ми вже можемо. Для yo це буде tengo, для tú tienes, для él, ella або usted буде tiene і так далі. І, е, власне, нам потрібно це дієслово tener поставити в необхідній для нас формі. Далі буде йти que. Que – це невід'ємна частина нашої конструкції. Ми просто це que залишаємо в рамках цієї конструкції, нічого абсолютно з ним не робимо. І далі у нас буде йти дієслово в формі інфінітива. І це може бути будь-яке дієслово в залежності від того, яке значення ми хочемо передати. В залежності від того, що необхідно тій чи іншій особі зробити, що така чи інша особа повинна зробити. Por ejemplo, tengo que bailar. Tengo que bailar. Я повинна танцювати. Tienes que comer. Tienes que comer. Ти повинен їсти. Tiene que limpiar. Tiene que limpiar su casa, por ejemplo, так? Вона повинна е, прибирати свій дім. От, власне, і все. Просто нам потрібно знати відмінювання лише одного дієслова tener, запам'ятати саму конструкцію, що це tener, потім буде йти Que, і потім буде йти, е, власне, інфінітив дієслова. І з і самим дієсловом взагалі нічого не робимо, ми його залишаємо у формі інфінітиву. Відмінюємо лише дієслово tener. Ось чому так важливо саме дієслово tener вивчити відмінювання. Тому що, знаючи відмінювання тільки цього дієслова, ви бачите, що ми можемо сказати дуже багато повинностей в іспанській мові. І давайте ми спробуємо зараз подивитися на речення і правильно їх перекласти, побачивши цю конструкцію в самих реченнях. Tenemos que preparar la cena. Tenemos que preparar la cena. Побачили tenemos, але не перекладаємо ми маємо. Ні. Ми бачимо після tenemos que, да, це частина нашої конструкції, і далі бачимо preparar. Бачимо дієслово preparar у своїй початковій формі, у формі інфінітиву. І перекладаємо ми таке речення, ми повинні приготувати вечерю. Tenemos que preparar la cena. No tienes que tomar café. No tienes que tomar café. Tienes – частина конструкції, так, дієслово в формі tú, в формі другої особи однини. Далі йде que, невід'ємна частинка конструкції, і е, дієслово в формі інфінітиву tomar. Е, до речі, я нагадаю, що дієслово tomar має своє найперше значення – це брати, але також має значення пити на рівні з beber і навіть їсти на рівні з comer. Тому запам'ятайте дієслово tomar. No tienes que tomar café. Ти не повинен пити каву. Tenemos que llegar puntuales. Tenemos que llegar puntuales. Ми повинні прийти вчасно. Ми повинні прийти вчасно. Está muy cansada, tiene que descansar. Está muy cansada, tiene que descansar. Першу частинку речення ми перекладаємо так, вона, як вона і є, так? Вона дуже стомлена і повинна відпочити. Повинна відпочити. До речі, я оце згадала, ми з вами ще не вивчили дієслово estar. Щось ми упустили. І на одні, одному з наступних уроків я вам е, дам і відмінювання цього дієслова, воно є дієсловом індивідуаль, і також дуже багато так само сталих конструкцій з дієсловом estar. Тому не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і, звичайно, зробити активним дзвіночок. Está muy cansada, tiene que descansar. Вона дуже стомлена і повинна відпочити. Descansar – відпочивати.
Tengo que dormir un poco. Tengo que dormir un poco. Я повинен поспати трішечки. До речі, зверніть увагу, un poco, un poco. Коли у нас за ене буде йти отака глуха п, у нас ене буде ніби перетворюватися в еме, un poco, un poco. Запам'ятайте це. Tengo que dormir un poco. Я повинен трішки поспати. Tenemos que hablar con el jefe. Tenemos que hablar con el jefe. Tenemos, форма nosotros, ми повинні, hablar – поговорити з шефом, з е, нашим босом. Tenemos que hablar con el jefe. Tenéis que estudiar más. Tenéis que estudiar más. Tenéis, так, це форма vosotros, ви, коли ми звертаємося до групи людей, з якою можемо бути на ти. Que estudiar, estudiar – вчитися, más – більше. Ви повинні вчитися більше. А тепер я, як завжди, залишаю для вас домашнє завдання. Зараз на екрані ви бачите речення українською, а мені хочеться, щоб ви їх переклали іспанською мовою. І, як завжди, ми з вами це робимо, ніхто не залишає на потім, і робимо це в коментарях. Спускайтеся в коментарі, можете поставити відео на паузу, щоб воно не закінчилося в момент, коли ви робите домашнє завдання, і напишіть переклад цих речень іспанською. Ви одночасно будете тренувати і зорову пам'ять, і механічну пам'ять, і е, слухову пам'ять, тому що ви мене чуєте, і зорову, і, коротше, це буде дуже і дуже класно. Тому, е, будь ласка, перекладіть такі речення. І, е, до речі, також буду вдячна, якщо кожен з вас напише, е, наскільки вам комфортно робити домашні завдання в тому вигляді, в якому я вам їх подаю. Тому що е, я бачу, що ну, далеко не кожна дівчина, ну чи хлопець, у нас є хлопці, е, яка переглянула відео, вона робить домашні завдання, коментарів з домашками менше, ніж переглядів. І тому я хочу зрозуміти, чому е, так відбувається. Чи вам некомфортно, чи, можливо, ви соромитесь, да, писати в коментарях щось, чи, можливо, ви переживаєте за ваші помилки, абсолютно не переживайте. Я обов'язково вам допоможу, обов'язково виправлю. Це також ваша можливість отримати від мене вже особистий е, зворотній зв'язок щодо е, ваших результатів, щодо вашої домашки. Тому тут я не бачу, чому соромитися, але якщо у вас е, все-таки щось вам заважає робити ці домашки, ви мені напишіть, і я тоді е, спробую придумати інші варіанти, як допомогти вам все-таки отримувати цю практику, але Але щоб ви е, да, там не соромилися чи не було інших моментів, які так чи інакше є некомфортними для вас. Отже, я думаю, що сьогоднішня наша тема тепер вам повністю зрозуміла. Напишіть мені в коментарях, чи це так, особливо ті дівчатка, які ходять на курси, які чули цю тему і е, не змогли зрозуміти на курсах і зараз нарешті опанували. Е, напишіть мені, це мене дуже так само підтримує в тому, щоб е, давати і пояснювати вам ці нові теми, тому що я прекрасно зрозумію, що вивчати мову, яка не є слов'янською з нуля і е, з носіями мови одразу, це дуже і дуже складно. Е, Ви берете дуже багато лексики, це класно, ви ставите вимову, це супер, але зрозуміти граматичну тему е, надзвичайно складно, і я дуже хочу вам в цьому допомогти. Отже, наша сьогоднішня з вами е, добра справа закінчена. Кожен з нас опанував щось новеньке. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Нагадую, цьому відео треба поставити лайк для того, щоб інші дівчатка так само про нього дізналися і змогли так само опанувати. Я чекаю на ваші коментарі під відео, вже йду зараз переглядати і відповідати тим дівчаткам, які написали їх під іншими відео, і дуже чекаю вас на наступному уроці. І також нагадую, хто не доєднався ще до нашої групи в Телеграм, в описі до цього відео, в верхньому коментарі, що буде закріплений, є посилання. Переходьте, доєднуйтесь, там я і дублюю наші з вами уроки, і також даю додатково ще якусь корисну інформацію у вигляді якихось записів іспанською мовою і ще багато речей також є можливість отримати там. Тому не соромтеся, так само доєднуйтесь. Адьос!